Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 117 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання розв'язати рівняння. Ну що, поїхали. Перше рівняння х плюс 1. Ох, як я люблю, як я малюю риску дробу, хто б знав. Так, красиво намалюємо. Так, поділити на 3 дорівнює 5. В такому випадку я завжди згадую початкову ланку. Так, <laughs> ділене, дільник, частка. Щоб знайти ділене, нам треба дільник помножити на частку. Тобто у нас виходить х плюс 1 дорівнює 3 помножити на 5. Так? Далі, отже, х плюс 1 буде дорівнювати 15. Ну, а тут все легенько. Х у нас як невідомий доданок, або 1 переносимо з протилежним знаком 15 мінус 1. Тобто х дорівнює 14. Є. Переходимо до другого. Система така сама. Так, 2х мінус 7. Красива риска дробу. Так, поділити на 5 дорівнює 1. Все так само. 2х мінус 7 буде дорівнювати добутку 5 помножити на 1. Все. Отже, 2х буде дорівнювати 5 у нас є справа. Так, ну 5 на 1 буде 5. А 7 переносимо з протилежним знаком, тобто з плюсом. Тобто 2х у нас буде дорівнювати 12. Так? Так, х як невідомий множник, 12 поділити на 2, тобто х дорівнює 6. Є. Ну, легеньке пройшли. Тепер трошечки складніше. Третє. Х поділити на 3 плюс х поділити на 5 дорівнює 8. Ну що ж, спочатку до спільного знаменника. Тут уже нікуди не дінешся, 3 і 5 – це прості числа, тому просто перемножаємо. 3 на 5 – 15. Так, допоміжні множники. Пам'ятаємо, як знаходити. 15 поділити на 3 буде 5. 15 поділити на 5 буде 3. Так, тобто у нас буде 5х плюс 3х дорівнює 8. І включаємо ось цю схему <laughs> перших наших. Значить, 5х плюс 3х це у нас буде 8х, так? Дорівнює 15 помножити на 8. Отже, 8х. Ох, а знаєте, що я зроблю? Трошки по-іншому. Дивіться, 8 і 8, так? Тобто х у нас як невідомий множник буде дорівнювати 15 помножити на 8 поділити на 8, так? Щоб не перемножати. 8 і 8 скорочується, так? Це будуть одиниці. Х дорівнює 15.
Все, це буде відповідь. І четверте так само. Значить, у нас х поділити на 4 мінус х поділити на 5 дорівнює одиниця до спільного знаменника. Ну, найкращий варіант також перемножити. Це у нас буде 20, так? Допоміжні множники. Так, тут 5, тут 4. Розуміємо, так? У нас виходить 5х мінус 4х дорівнює одиниця. 5 мінус 4 це буде 1, тобто х дорівнює 20. Так? 20 помножити на 1, самі розумієте, що це буде 20. Так, все, це буде розв'язок даної вправи. Швиденько ми з вами встигли. Дякую за терпіння, за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!